Президент Зеленський сьогодні з візитом у Франції. В Парижі він проведе переговори з колегою Макроном. Головні теми – енергетика, економіка, оборона та нові стратегічні домовленості. Україна та Франція підпишуть масштабний оборонний пакет про постачання систем ППО, ракет та бойових літаків. Ключовий елемент – десятирічна угода у сфері авіації, за якою, ймовірно, Україна отримає найсучасніші французькі винищувачі «Рафаль». Досі Париж передавав лише застарілі літаки «Міраж», а тепер йдеться про принципово новий рівень підтримки. Після Франції Зеленський вирушить до Іспанії для посилення співпраці в протиповітряній обороні та відновлення української енергосистеми після російських атак. А напередодні президент побував у Греції. Там він запропонував Афінам долучитися до спільного виробництва зброї та участі в повоєнній відбудові України. Головний результат візиту – угода про постачання природного газу. Україна отримуватиме американський скраплений газ, який надходитиме через Грецію, Болгарію, Румунію та Молдову. Постачання розпочнуть у січні наступного року.
Ми відновлюємо щоразу, коли росіяни руйнують, але це дійсно вимагає часу, вимагає багатьох зусиль, обладнання. Що стосується газу, це вимагає імпорту газу, щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакету, який ми підготували на цю зиму, щоб забезпечити Україну газом.